Що ти розкажеш за кабанов?
Они на них малышей.
Скільки їх?
Ну, три.
Скільки?
Три.
Ану порахуй.
Мамі один, два.
До їх скільки?
Два.
Два.
Ага.
А мама свиня де? Мама свиня де?
Ось. Свиня. А малыши хочуть тітю, а не пинає.
Да?
Нашел тітю. Дивись, вони бігають. Ось тітю. Пап, я дала тітю.
Угу.
Вона шукає другу тітю.
Злякалась?
Да, они меня сейчас нарекают. Будут меня кусок. Иди, иди. Пап, спаси меня. Пап, спаси
Тихо, тихо, тихо.
Пап, ну спаси.
Ці їх бояться?
Меня сейчас.
Тихо, тихо, малая, тихо. Тихо. Все, все, Настя, не мешай, циця сосеться. Да?
Такі хвості будуть у хаті бігати.
У хаті?
Да, бігати свині маленькі, а не поп'ють тітю. Я так рада.
Кому?
Свиням маленьким. Вони будуть бігати у хаті, а не поп'ють молочко кабани. Ах, такі хвостенькі. Пий, пий. Пап, я дала кабанам тітю цього.
Добре. Це дві свинки, Настя. Да.
Ми здамо другого.
Третього.
Да?
Третього.
Третього.
Да.
Усіх, усіх.
Угу. Що там за двіжняк? А там отакий двіжняк.
Ого, кабан.
На бегемота полізли.
Да. А, пап, спаси меня.
Да він не прийде сюди, тут та мама свиня. Іди до свині, іди, іди. Він не троне. Буба. Буба тут не заходить він. Да, Буба каже, я грязний, я не заходжу.
Ну-ну-ну. Ти же грязний. Уйди,
Отаке. Ну, поки двоє і чекаємо далі поповнення.
Угу. Багато.
Да, у кінці покажу, скільки у нас їх прийде.
Ага.
Так, вечір прийшов, і у нас отут така ситуація. Одна свинка і друга свинка. Так що із цього виходить, що вона тільки двох привела.
Да.
Да, Настя?
Да. І зуби маленька.
Оце таке. Почистилося, все хорошо, але тільки двоє. Всі інші на вулиці. Отак. От такі. Дякую, що дивитеся, але отакі у мене історії.